Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Погляньте, яка краса у мене знаходиться на столі. Сьогодні мова буде йти про сервіз. І сервіз рідкісний, дуже гарний. Сервіз п'ятдесятих років Полонського фарфорового заводу. Називається цей сервіз «Квіти у вазі». Малюнок, не знаю, чому саме так, я прочитала, що розділка номер двадцять чотири. Чому так, я не знаю. Ви вже бачите, що виконаний цей сервіз на знаменитій дореволюційній ще формі номер тридцять дев'ять. Дуже багато виробів виконувалося на цій формі на різних фарфорових підприємствах в нашій рідній Україні. І Довбиш, і Полонне, і інші підприємства свої вироби виготовляли на цій знаменитій формі. Розглянемо більш детальніше. Значить, що ми маємо? Ми маємо рідкісне пурпурне криття. До речі, є три види фарб, які дуже дорогі. Це кобальтова, золотомістка і пурпурна. Ми бачимо, що якраз напівкриття оцією пурпурною фарбою виконане. Далі, тут повна відсутність позолоти. Тільки фарба і ніщо інше. Бачимо, навіть по бортику, по обідку, де така тоненька-тоненька смужечка, трішки бліднішої, ніж оце криття фарбою, блі-, такою блідокоричневою. Це все ручний малюнок. Тут і підглазурний, і надглазурний. Ви можете впевнитись в ось цих мазках ручної роботи. Малюнок однаковий з обох сторін. Бачите. Тепер клеймо. Полонне – це п'ятдесяті роки, другий сорт – це зелене клеймо. Синє перший, зелене другий і чорне було третій сорт. Що я можу сказати стосовно якості? Якість непогана.
Фарфор білосніжний і, як завжди, в наших п'ятдесятих, чудових п'ятдесятих роках, погляньте, яка тонюсінька порцеляна. Погляньте, все світиться, як шкарлупка яєчна. Бачите, дуже-дуже гарно. Ось такі чашечки, шість штук. У мене повна комплектація. І ось таке блюдечко. Давайте я, мабуть, його покручу, або так зніму, вам буде краще видно, щоб в руках не вертіти. До речі, я бачила в інтернеті, продавали чайну пару. Однак блюдце було виключне, ось все покрите такою фарбою. Скоріше всього, воно було підібране не від цього сервізу. Рідне блюдце від цього сервізу ось в такому вигляді, якому я вам показую. Порцеляна дуже тоненька і на блюдці також. Погляньте, бачите, як гарно світиться. Все просвічується. Дуже гарне. Чуєте, який фарфоровий тоненький дзвін, це свідчить про якість порцеляни. Ось таке краса фарфорова. Так. Звичайно, стандартна комплектація сервізна для тих років п'ятдесятих – це чайник. Ось такий. Форма номер тридцять дев'ять. Знаменита чим? Цією ручкою у вигляді трикутничка, носиком, таким зрізаним трішки носиком. І ось такою, як я називаю, кришечку зверху, нагадує кругленький-кругленький гудзичок. Розпис той же самий. Бачите, тут уже по ручці йде ось таке криття фарбою, трішки світлішою від пурпурної. Те ж саме оздоблення поверху, є дирочка для випускання пару. І те ж саме клеймо, воно є на всіх виробах. Як ми бачимо, якість досить гарна оцього криття пурпурного. От зверніть увагу, немає зовсім плям, тому що на виробах з червоним криттям Полонського фарфорового заводу дуже багато залишалися якісь незрозумілі плями, які досить важко виводилися. Скільки років вже пройшло, а це вже антикваріат, сервізу далеко за сімдесят років, однак ви погляньте, яка була <coughs> якість фарфорова.
Так, до речі, оце класична форма номер тридцять дев'ять. Тому що я ще бачила на Полонському фарфоровому заводі, сервіз називається Флотський, те ж сама ручечка, носик, однак кришка була виконана не ось в такому вигляді, а у вигляді такого гачка. Ось поверху, не от цієї такої красивої, бачите, кругленького гудзичка. Не знаю, я в одній із книг Ольги Школьної прочитала, що існувала в той період часу форма номер тридцять дев'ять і форма тридцять дев'ять. Можливо, не знаю, можливо, форма тридцять дев'ять це трішки інша по виготовленню. Ну, ось це класична форма. Номер тридцять дев'ять. Я вже зрівнювала з сервізами інших фарфорових підприємств України. Саме ось такий вигляд вона мала. Так, це король застілля, чайничок. Далі входить в комплект ось така цукорниця. Я вже не буду повторювати, оздоблення, бачите, таке ж саме. Цікаво просто по комплектації подивитися і по оформленню. Все те ж саме. Ручна дуже гарна робота. Також ось такий молоч, молочник, сливочник, вершківник. Всі вироби в гарному стані, без будь-яких дефектів, що мене дуже і дуже радує. І, звичайно, ось така сухарниця, полоскальниця, як її ще називають, цукерниця, вазочка для печива. Но е, в книгі Ольги Школьної я скрізь е, бачу назви комплектації цієї речі саме як полоскальниця. Бачите, ось така досить таки велика комплектація даного сервізу. До речі, в такій комплектації сервізи випускалися до кінця п'ятдесятих років. Потім вона, комплектація, я маю на увазі, була змінена. Зараз я поставлю повністю всі речі разом, щоб ви могли ось так ось. Бачите, ось Такий загальний вигляд має цей сервіз. Якщо вам сподобався цей сервіз і моє відео, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Залишайтесь зі мною, обіцяю, що буде цікаво.